Спочатку на прикладі одного речення утворимо заперечення та 5 типів запитань у Future Simple. He will help you to cook lunch tomorrow. He will help you to cook lunch tomorrow. Він допоможе тобі приготувати обід завтра. Заперечення утворюється додаванням частки not до will. Will not ми часто скорочуємо у won't. He won't help you to cook lunch tomorrow. He won't help you to cook lunch tomorrow. Він не допоможе тобі приготувати обід завтра. А тепер переходимо безпосередньо до запитань. Перший тип питань – загальне питання general question. У цьому питанні ми міняємо місцями підмет, у цьому випадку he та will. Will he help you to cook lunch tomorrow? Will he help you to cook lunch tomorrow? Чи він допоможе тобі приготувати обід завтра? Заперечення утворюємо шляхом виносу won't на перше місце. Won't he help you to cook lunch tomorrow? Won't he help you to cook lunch tomorrow? Чи він не допоможе тобі приготувати обід завтра? Наступний тип питань – спеціальне питання special question. Його ми утворюємо за допомогою WH питальних займенників. When – коли, why – чому, whose – чий, whom – кому, where – куди, де, who – хто, what – що, який, how – як, how many – до злічуваних іменників, скільки, how much – до незлічуваних іменників, скільки, how long – як довго, how often – як часто. Перекладаємо речення. Що він допоможе тобі приготувати завтра? Що він допоможе тобі приготувати завтра? What will he help you to cook tomorrow? What will he help you to cook tomorrow? Що він допоможе тобі приготувати завтра? Наступне речення. Коли він допоможе тобі приготувати обід? Коли він допоможе тобі приготувати обід? When will he help you to cook lunch? When will he help you to cook lunch? Коли він допоможе тобі приготувати обід? Наступне речення перекладаємо. Що він робитиме завтра? Що він робитиме завтра? What will he do tomorrow?
What will he do tomorrow? Що він робитиме завтра? І ще одне речення перекладаємо. Що він допоможе тобі робити завтра? Що він допоможе тобі робити завтра? What will he help you to do tomorrow? What will he help you to do tomorrow? Що він допоможе тобі робити завтра? Наступний третій тип питань – запитання до підмета. A question to the subject. Утворюється за допомогою питального слова who – хто, або what – що, у залежності від підмета. Перекладаємо речення. Хто допоможе тобі приготувати обід завтра? Хто допоможе тобі приготувати обід завтра? Who will help you to cook lunch tomorrow? Хто допоможе тобі приготувати обід завтра? Четвертий тип запитань – альтернативне. Alternative question. Утворюється так же само, як і загальне запитання шляхом виносу will на перше місце, при цьому пропонуючи альтернативу вибір за допомогою сполучника or або. Перекладаємо. Він чи вона допоможе тобі приготувати обід завтра? Він чи вона допоможе тобі приготувати обід завтра? Will he or she help you to cook lunch tomorrow? Will he or she help you to cook lunch tomorrow? Він чи вона допоможе тобі приготувати обід завтра? Перекладімо наступне речення. Він допоможе тобі приготувати обід чи сніданок завтра? Він допоможе тобі приготувати обід чи сніданок завтра? Will he help you to cook lunch or breakfast tomorrow? Will he help you to cook lunch or breakfast tomorrow? Він допоможе тобі приготувати обід чи сніданок завтра. І ще одне речення. Він допоможе тобі приготувати обід завтра чи післязавтра? Він допоможе тобі приготувати обід завтра чи післязавтра? Will he help you to cook lunch tomorrow or the day after tomorrow? Will he help you to cook lunch tomorrow or the day after tomorrow? Він допоможе тобі приготувати обід завтра чи післязавтра? І останній тип запитань – розділове запитання tag question. У Future Simple розділове запитання утворюється за допомогою питального хвостика won't та відповідно особового займенника, якщо речення у стверджувальній формі, та will і займенника, якщо речення у заперечувальній формі. Перекладаються питальні хвостики на українську мову як чи не так.
He will help you to cook lunch tomorrow. Won't he? He will help you to cook lunch tomorrow. Won't he? Він допоможе тобі приготувати обід завтра. Чи не так? Якщо ж речення у заперечувальній формі, то питальний хвостик буде у стверджувальній формі. He won't help you to cook lunch tomorrow, will he? He won't help you to cook lunch tomorrow, will he? Він не допоможе тобі приготувати обід завтра. Чи не так? 5 типів запитань у Future Continuous утворюються за таким самим принципом, виносячи will на перше місце у загальному, спеціальному та альтернативному запитанні. Спробуємо утворити заперечення та запитання до наступного речення. She will be doing homework at 9 p.m. tonight. She will be doing homework at 9 p.m. tonight. Вона буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері. She won't be doing homework at 9 p.m. tonight. She won't be doing homework at 9 p.m. tonight. Вона не буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері. Загальне запитання. Перекладаємо. Чи вона буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері? Чи вона буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері? Will she be doing homework at 9 p.m. tonight? Will she be doing homework at 9 p.m. tonight? Чи вона буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері? Другий тип питання – спеціальне питання. Що вона буде робити о 9 годині сьогодні ввечері? Що вона буде робити о 9 годині сьогодні ввечері? What will she be doing at 9 p.m. tonight? What will she be doing at 9 p.m. tonight? І ще одне спеціальне питання перекладімо. Коли вона буде робити домашню роботу? Коли вона буде робити домашню роботу? When will she be doing homework? When will she be doing homework? Коли вона буде робити домашню роботу? Третій тип питань – питання до підмета. Хто буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері? Хто буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері? Who will be doing homework at 9 p.m. tonight? Who will be doing homework at 9 p.m. tonight? Хто буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері? Четвертий тип запитань – альтернативне запитання.
Вона буде робити домашню роботу чи роботу по дому о 21 годині сьогодні ввечері? Вона буде робити домашню роботу чи роботу по дому о 21 годині сьогодні ввечері? Will she be doing homework or housework at 9 p.m. tonight? Will she be doing homework or housework at 9 p.m. tonight? Вона буде робити домашню роботу чи роботу по дому о 21 годині сьогодні ввечері? Наступне запитання. Вона буде робити домашню роботу о 21 чи 22 годині сьогодні ввечері? Вона буде робити домашню роботу о 21 чи 22 годині сьогодні ввечері? Will she be doing homework at 9 or 10 p.m. tonight? Will she be doing homework at 9 or 10 p.m. tonight? Вона буде робити домашню роботу о 21 чи 22 годині сьогодні ввечері. Перекладаємо, вона чи він буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері? Вона чи він буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері? Will she or he be doing homework at 9 p.m. tonight? Will she or he be doing homework at 9 p.m. tonight? Вона чи він буде робити домашню роботу о 21 годині сьогодні ввечері? Останній п'ятий тип запитань – розділове запитання. Вона буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері чи не так? Вона буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері чи не так? She will be doing homework at 9 p.m. tonight. Won't she? She will be doing homework at 9 p.m. tonight. Won't she? Вона не буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері, чи не так? Вона не буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері, чи не так? She won't be doing homework at 9 p.m. tonight. Won't she? She won't be doing homework at 9 p.m. tonight. Won't she? Вона не буде робити домашню роботу о 9 годині сьогодні ввечері, чи не так? Домашня робота. Утворіть та запишіть в коментарях заперечення та 5 типів запитань до речення. I will always love you. I will always love you. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!